Погода зараз трошки зіпсувалася. Зараз трошки перечекаю, буду її випалювати, ці всі края підрівняю, тому що можна буде порізатись та щось загнати. Не знаю, другу сторону ось так частинами вирізав, більш-менш. Ну, а це, можливо, зроблю кришку до чогось, або, або можливо, навіть для самої коптильні. Може, зараз трошки перечекаємо та будемо її випалювати. Є трошки тут краї такі остренькі получились, вийшли, але то нічого, я все це болгарочкою знову підрівняю. Мені головне її нормально випалити, продезінфікувати, тому що я не знаю, що це за бочка, з-під чого вона. Але нормально зараз вижарю її. Ну, по запаху немає нічого. Ну, точно це було не з-під палива, не з-під бензина, там соляри якоїсь. Ну, хімією також ніякої не пахне, просто видно, що чи вода була, чи що в ній було, була законсервована. Ну, зараз трошки погода покращиться, ми її випалимо і потім вже будемо готувати.
Ну що, шановні глядачі, вчора максимально вижарили. Довго вчора до самого вечора горіло. Я думаю, все нормально продезінфікував. Зараз будемо готувати саме м'ясо, буду маринувати. Вже підготовлено, зараз покажу, що там саме у мене. Там вийшло більше, ну майже два кілограми. Та ось такі ось реберця свині взяв. Реберця буду маринувати за допомогою томата. Взагалі, коли щось готую, там шашлик, використовую тільки сіль, перець та цибулю. Ну, сьогодні спробую ще також замаринувати за допомогою томату. Ну, це в мене буде холодного копчення.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Ну що ж, шановні глядачі, замаринував, залишаю на декілька годин. Я думаю, цього має вистачити з головою. Поки що буду готувати діжку. Зараз буду проривати тут витяжку і буду вже починати коптити. Все це, звісно, на сонці не буду залишати, зараз все перенесу всередину, нехай десь стоїть в холодочку. Ну що, шановні глядачі, трошки обкопав її, е, арматуру встановив, поки що три. Можливо, коли вже буду працювати більше. Подивимося, як воно взагалі буде, сподобається мені, не сподобається. Встановлю ще також, поки що жодних коштів ні на що не витрачав, це все в мене було. Витратив тільки там на відрізні диски для болгарки. Ну там тридцять гривень один великий диск. Інші в мене були, там маленькі допиляв також. Все, все зробив. Там тяга буде, я думаю. Все вже позакидав, розгріб. Зараз будемо починати. М'ясо вже замаринувалося, пройшло більше двох годин. Зараз будемо розпалювати. Також потрібно підготувати ряднину, якусь тряпку. Зараз старенько візьму там, можливо, якісь простині, щоб це все змачувати та накривати зверху. Ну так, принаймні, рекомендує книга, та також більшість людей, яких я дивився на Ютубі, також так роблять. Більшість, звісно, роблять інакше. Ну, але, в принципі, книжки та те, що я дивився, багато в чому збігається, та те, що мені подобається, буду принаймні також робити правильно. Ну, сьогодні робимо таким більш кустарним способом. В подальшому буду робити гарно, викладувати все, щоб тут було гарненько, щоб воно було постійно, щоб не заморачуватися, оце все не закидати. Звісно, трубу, не знаю, можливо порадити, тому що в мене є ось така труба, не знаю, це скоріш за все алюміній.
Взагалі рекомендують, звісно, щоб через землю воно все проходило, так набагато краще. Але я дивився, деякі унікуми навіть роблять з азбестової труби. Не знаю, мені здається, це не дуже добре. З азбестової труби, щоб проходило це все копчення. Ну, подивимося. Принаймні з азбестової труби я точно не буду робити. Ну що, шановні, починаємо коптити. Вже приблизно годину копчиться. Все одягав на в'язальну проволоку. У мене була така в'язальна проволока. Проволока, я рабицю сітку в минулому році робив, також і вирішив використати. Потім в дальнішому планую зробити якісь крючечки, щоб можна було зручно їх одягати та знімати. Все копчиться, все дуже гарненько, все в принципі подобається. Пройшла приблизно година, планую десь три-чотири години. Ну, так як я читав в даній літературі, яка була, та дані відео, те, що більш-менш це потрібно мені три-чотири години. Також зараз покажу місце, де саме в мене полум'я, як я зробив, щоб трошки було економніше та зручніше. Все, зверху накриваємо кришкою, щоб воно більш-менш економніше споживало дрова. Та зараз будемо рядниною накривати зверху, щоб воно нормально коптилося. Взяв, звичайно, старенька в мене була там простинь чи скатерть, щось таке. Знайшов на горище. Звичайно, краще використовувати таке по типу, як мішковина, щось. Знаєте, як ото колись було ще мішки там, цукровий буряк коли робили, була така мішковина. Це, мені здається, її було б саме краще використовувати. Але користуюся так, в принципі, подивимося за результатом. Гарні, гарненько я її зараз вимачую та накриваю діжку, бочку.
Отже, друзі, пройшло майже три години після того, як ми почали коптити наше м'ясо. Зараз будемо пробувати. Зараз дістану одну гомілку та будемо куштувати. Не знаю, можливо, мені здається, але трошки-трошки наче ще не дожарилося. Дуже смачно, але ще потрібно десь одну годину, а свинину, ребра, можливо, навіть трошки довше потримаю. Ось такий вже вид гарний має. Але я ж кажу, дуже смачно, але потрібно ще трошки потримати, як мінімум ще одну годину, а свинину, можливо, навіть трошки більше. Недарма пишуть, що потрібно три-чотири години мінімум.